Всім привіт, друзі! Сьогодні ми будемо грати Roblox. Гра буде називатись "Збудуй будинок і виживи з монстром". Я в неї майже перший раз. Я зараз хочу, типу, збудувати якийсь будинок. Він такий величкий. Ну, на цілий квадрат хочу. Просто я так, ну, так, просто я собі хочу збудувати будинок. Вони вже нападають. Тільки не кажіть, що зараз перед у мене монстр. Фух, ні. Повні вали звідси. Ні, вони мене зараз приб'ють до дупи. Ні, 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 я тікаю. Ха, вони туди побігли. Тихо, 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 тихо. Тихо, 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 тихо. Я не порозуміння. Ось, я пацан досі тут, а хочу грати. Фу, добре, що в мене нема нікого вдома. Слава Богу. Побуду собі будинок, я не знаю. Давайте червоного. Просто я так хочу. Так, вхід у мене буде тут. Беремо тут червоний. Оранжевий. Такі є різні кольори. Ну так, як ви вгадали, у мене буде різнокольоровий будинок. Якщо ви хочете зі мною зіграти, просто пишіть свій нікнейм, і ми можемо разом всі зіграти Roblox. Ну, вже й до мене якась дівка пригнала, не знаю, чого вона ходить за мною. Я думаю, що вона моя підписниця. Або ти, я не знаю, хто ти. Може тебе. Як то? Я застряла. Мама. О. Все. Опа. А тут та я червоний колір. Просто зламала нечайно. Так, треба знову брати оранжевий колір.
Так, є, типу всі стіни, треба вон там блок забрати. Тепер жовтий берем. Жовтий нашої колючки. Я не знаю нашої колючки, щоб що. Її монстри не били. Думаю, що так. Он так, он так, он так і он так. Робимо другий кутик. Опа. І там. Йой. Угу. Після жовтого кольору, мені так здається, йде зелений. Думаю, що так. Як мені туди, я не знаю. Піду вон так собі. Думаю, що вон так це підійде. Йой. Чи тут неправильно поставила. Треба відволікти. Іди за мною. Я не хочу за мною. Ще одного ми відволікли. Від бази. Ага. Мені на три блока, тому що не можу. Фух, думаю, що далі йде точно зелений колір. Відео хочу. Ой, є. Якраз в самому кінці я вспіла добудувати майже свій будинок. Ну, цей будинок буду я довго будувати. Він буде різнокольоровий, як то веселка. Вже є, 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 і ну зелений ще має бути. Дайте мені перескакнути. Я не можу перескакнути. Треба мені он туди йти. А дівка, а ти що тут робиш? Надо сходинки тут зробити. Щоб, якщо я впала, я могла залізти собі. Так, то я не звідти була почала просто.
Опа, є другий бік. Хопка, хопка, хопка. Потім, напевно, йде синій, а вже потім фіолетовий. А що? А ні, це синій. Буря, йолі-палі. Буря, не на мене лети, ти що? Я просто за нею йду. Ти. Слава Богу, що. А ти що тут робиш? Так, є. Далі фіолетовий. Думаю, що так, А чого тут то жовтий? А то вже хай буде. Потім добудую. Ой. Я чуть не впала. Ну так, і ми зараз добудовуємо будинок, вже потім дах має бути. Ой. Я вже не знаю, скільки я буду раз падати, йолі-палі. Тому що я ще 533 тисячі мільйонів раз. Думаю, що так. Тут перескакнемо. Тут ми так сядемо собі. Прокатнемося. Нічого. Я думаю, що цей будинок взагалі нікому не сподобається. Зараз собі кактуси, кактуси та й кактуси. Він буде веселковий, гарненький. Він буде блищати. Я знаю, які блістки додати. Він буде світитися. Ой, нечайно так поставила. Йой. До речі, якщо ви знаєте цю гру, просто можете зайти, додати мене в групу, і ми разом зможемо зіграти. Або як ви хочете, просто в коментарях як то, написати свій нікнейм, і ми можемо разом зіграти. Я думаю, що дах не знати який. Я думаю, що може щось типу такого. Бо это лава. Дахова лава.
Думаю, що я не виживу. 100% я не виживу. Я не можу попасти. Опа. Ну, эта хвиля вже мене не розхомічить. Хвиля мене зараз хамічна. Ну, так і знала. Я вже здохла. Не знати, скільки мені. О, 200. Нормально. Йду собі до бази, зроблю собі гази. А що мені весь час хочуть дати цей виклик? Я знаю, чого вони мені дають цей дурний виклик. Купите за свої 6 робоксів це. Це неправда, вони хочуть 10 робоксів. 2000 робоксів, щоб це все купити. Я думаю, що так. Вони хочуть просто так жартувати. Roblox весь час жартує. Ой, та я застряла, Йолі. Це як? Так. Я через стіну проходити можу. Певно, що там. Я якийсь король. Стіни. У мене буде один поверх. Думаю, що так. Нащо мені тих два поверха? Я зроблю, розділю на кімнати. Кімнати я розділю. Кімната відпочивальна, кімната для готують і миють. Так, вже півдаху. Так, давайте краще всередину. Тут ми зробимо кабінку. Ой, там я знову ура. От так. У нас буде розділення. Тут буде, кудись ми будемо йти, а туди, думаю, що як то. Тут буде зараз то я зроблю.
Тися кабінка, щоб митися. Ну, щось типу кабінка, ну, невеличка така хай буде. Так. Угу. Ванна буде в нас он тут така невеличка. Душ, щоб мити руки. Є. Потім, що там має бути? Туалет за 200 гривень. Нащо мені того туалет? Не знаю, хай туалет буде. Буде туалет ось тут. Тепер будемо закладати це все. Нащо ви мене запрошуєте? Якщо я знімаю відео, і ви що, не розумієте, що я не хочу з вами зараз грати? Самі свої друзів покличте, а не мене. Йой, я вже не настрашилась. А той блок, що я там роблю? Йой, я думаю, це відео буде, напевно, вже дуже довго. Як то сказати, я знаю, скільки воно буде. То ми сьогодні маємо добудувати будинок. Думаю, щось така висота підійде. Якщо ми можемо скакати так, то ми і так можемо скакати. Цей дах хоч менший чуть-чуть. Цієї бамбулечки. Ой, а вхід. Вхід буде он так. Все око. Всередину вже ми майже зробили. Тільки ванну роблю. Тільки ванну роблю. Це я придумала. Тут бік готовий, а тут ще ні. Ой, є. Що там я вже? Угу. Зрозуміло. Так, ну і так. Все. Робимо дах. Мені краще вже, я не знаю. А там вже хай. Буду вже тут сидіти. Ці сходи я вже потім приберу, коли дороблю дах. Всі всякі коментарі я пишу. Бо мене в групу. Ні, я не хочу вас додавати. Самі ти чи, бля. Я чуть не обсралась. Ти вонюча какаха. А ну остав. Ти вонюча какаха. А ну постав ти в жопу. Вонюча какаха, я коза стрельну. Вонюча какаха, ну тебе в жопу. Пошел ты в сраку, я тебе не хочу видеть. Ти там ще довго.
Та вон десь, а вон мій будинок. Який він гарний зараз. Хочеться таких будинків десь 20. Але ну, вже як хочеться. Давайте швидше доправляємося, щоб був час в мене. Ще чуть-чуть під'їдемо, або вже не треба мені під'їжджати. Так. Ой, взяла цей блок уже. Так, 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 і так, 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 так і так. Ну нащо мене запрошувати? Ні, я не хочу грати з тобою. І ми зараз як то скоро дах добудуємо, маємо ще це. Думаю, ще 5 годин. Мені треба, щоб це забудувати. Я просто не можу зараз втікти, бо, напевно, монстри перескакують. А так вони то до мене ніколи не дістануть. От так. Оце йой. Це я зараз добудую половину. Так, так. Дах вже скоро буде. Ви тут ще одна полосочка. Ще до мене вже двоє пацанів позаскакали. Думаю, що вже. Добрий вечір, добрий вечір. Вас монстри можуть зайти. Покажіть свої ті будинки. Вонючі. Ті свої будинки вані. Ой, які вонючі, гарні. Та вже не цікаві. Що там ззаді у нас? Йой, скільки ця ще лава буде? Хотів подивитись, та вже там нічого нема. Та яке тобі дивитись, ми зараз здохнемо. Йой. Так і знала, я здохла. Я здохла. Логічно. Логічно, я так здохла. Тепер зараз буду так, напевно, що довго. Там, де і куб, там, де і я.
Так, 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 так і так. Так, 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 так і так. Ми вже добудовуємо, скоро так добудуємо. Угу. Я думаю, що то. А, тут дирка. А я просто не бачу там дирочку. То я і не можу закласти цю дирочку. Опа, тепер треба чик-чик. І ці всі штуки позабирати. І он цю штукенцію. І он це. Ну і ще он це треба забрати. Ну, що в мене тут половинка лишилась. Ми, напевно, вже скоро добудуємо. Ну, я думаю, що ми зараз добудуємо будинок, тільки дах, а середину ми будемо грати в цю гру в другій серії. Тож, ми зараз добудуємо будинок і потім я вже, напевно, що я вже думала, що пісня якась буде йти. Ураган іде. Йой. Який просто капець. Простий капець. Ну тож, друзі, ми закінчуємо грати. Тож всім па-па-па. Па.